Вітаю, шановні глядачі. Московити звикли до того, що все дорожчає. Продукти, бензин, комунальні послуги. Але коли держава вже не знає, де взяти гроші на війну, вона починає шукати нові способи залізти в кишеню власних громадян. Рабів власних, давайте так скажемо. Московити то думали, що? Що війна пройде повз них. Ну там хто? Залежні від кредитів, там, алкоголіки різні, ну люди хворі алкоголізмом, давайте так. Це ніфіга не гарно і треба співчувати, ну, людям співчувати, так? От, московитам співчуття нема. Е, але в чому суть? Що вони думали, що різні соціальні, асоціальні елементи підуть воювати, а повз них прийдеться війна. Як раніше, держава буде на свої там питання заробляти нафтою, газом, ураном і всім іншим, а московити будуть мати доволі комфортне податкове законодавство і будуть собі чиліть. Ніфіга! Ніфіга! Кремль шукає нові способи залізти в кишеню власних громадян. Попереджаю, що певним можновладцям в Україні не можна дивитися це відео, бо вони восхитяться. Це теж треба пам'ятати. З вересня двадцять шостого року на Московії працює новий податок, так званий технологічний збір. Запрацює за стартане. Звучить невинно, начебто для підтримки вітчизняної електронної промисловості, але насправді це просто чергова діра, через яку викачуватимуть гроші з населення. Що таке цей технологічний збір? Це податок на електроніку та техніку, на все, що має мікросхему всередині. Смартфони, ноутбуки, телевізори, побутова техніка – все, без чого сучасна людина вже не уявляє свого життя. Максимальна ставка збору становитиме п'ять тисяч рублів за одиницю товарів. Платити збір будуть імпортери та виробники, але хтось вірить, що бізнес просто візьме це на себе? Звичайно, ні. Вартість перекладуть на кінцевого споживача, як завжди це і буває. Депутат Держдуми Андрій Свінцов, не вистачає, напевно, в ньому свинця, як то кажуть, прямо сказав, техніка подорожчає на три-п'ять відсотків, але це оптимістична оцінка. Реальність може виявитися куди гіршою, особливо якщо курс Дерев'яного продовжить коливатися, а постачальники вирішать закласти в ціну додаткові ризики. Вже зараз експерти прогнозують зростання сірого імпорту, коли офіційна техніка стане дорожчою через новий збір. Частина споживачів звернеться до паралельного ввезення чи нелегальних продавців. Це зменшить офіційне надходження до бюджету і створить нові схеми ухилення від податків. Правильно, правильно, прекрасно. Не платіть податків, не треба. Це все йде на війну. Замість розвитку легального ринку Московія може отримати зворотній ефект. Це збільшить тінізацію економіки. Спочатку збір стягуватимуть з готової продукції, потім поступово розширять список на електронні компоненти та модулі, тобто дорожчатиме не тільки техніка в магазинах, а й ремонт і виробництво всередині країни. Це вже не разовий податок, це системне подорожчання всього технологічного сектору.
Кремлівщина каже, що гроші підуть на розвиток московського радіо та мікроелектроніки, на створення вітчизняних виробництв, але дивимося на цифри. У двадцять п'ятому році дефіцит федерального бюджету досяг рекордних п'ять цілих сімдесят чотири сотих трильйона рублів. Ми про це не раз вже говорили, що у них там дупця наступає. Це майже втричі більше, ніж планували на початку року. Московія втрачає гроші швидше, ніж встигає їх заробити. Військові витрати в двадцять п'ятому році становлять тринадцять з половиною трильйона рублів. І там ще зверху ще додаткові там чотирнадцять з копійками. Рекордний показник за всю постсовєтську історію, більше ніж на охорону здоров'я, освіту та соціальну політику разом взяті. Я повторюю ще раз, ми це говорили, скажемо ще раз. І ось тут виникає просте питання: куди насправді підуть гроші від технологічного збору? На розвиток електроніки чи на затикання дірок у бюджеті, який тріщить по швах через військові витрати? Нафтогазові доходи падають, будуть падати ще більше. В жовтні двадцять п'ятого року вони впали на двадцять сім відсотків порівняно з жовтнем минулого. За десять місяців року не добрали два трильйони рублів. Санкції працюють, низькі ціни на нафту працюють, міцний рубль з'їдає експортні доходи. Щоб закрити і закатати дірку, уряд підвищив П Д В з двадцяти до двадцяти двох відсотків в січні двадцять шостого. Це принесе додаткові один і два трильйона на рік, але цього недостатньо. Плюс кіпіш почав серед народу, тому вони трошки зрозуміли, що треба виправлятись і відстрочить оце зниження порогу для малого бізнесу, для П Д В на декілька років, тому воно не повністю запрацює. Ключова ставка на Московію зараз на історичних максимум. Ц Б намагається охолодити економіку, придушивши попит, зупинити інфляцію. Але як охолоджується попит, коли держава сама розпалює інфляцію через податки і витрати? Саме в такі моменти, до речі, стає зрозуміло, наскільки важливо мати власну фінансову грамотність і не залежати від рішень інших. Школа останнього капіталіста створює курс основи інвестування, простий практичний старт для тих, хто хоче навчатися розбиратися в акціях, облігаціях і створювати свій інвестиційний портфель. Це не про швидкі гроші, а про мислення інвестора, яке допомагає зберігати і примножувати капітал навіть у часи економічної турбулентності. Перший урок безоплатно. Посилання під відео. Московський уряд діє за класичною схемою авторитарних режимів в кризі, коли зовнішні джерела доходів пересихають, починають вичавлювати їх з власного населення, поступово, методично, щоб не викликати соціального вибуху. Спочатку підвищують акцизи на алкоголь і тютюн, потім збільшують П Д В, потім вводять нові податки під красивими назвами. І що цікаво, збір стягуватимуть не тільки з імпортерів, а й з московських виробників. Навіть якщо ти зібрав ноутбук в, на Московії, московських компонентів, все одно платитимеш. Начебто для стимулювання локалізації виробництва, але як можна стимулювати локалізацію, коли ти обкладаєш податком саме внутрішнє виробництво? Логіки тут немає, ну вона тільки одна – забити гроші в бюджет. Є тільки потреба в грошах. До того ж, в умовах ізоляції, санкцій, відтоку талантів і військової економіки створити конкурентну електронну спроможність неможливо. Це утопія, але утопія зручна для влади, бо дозволяє виправдовувати непопулярні рішення. Адмініструвати збір буде Мінпромторг, уряд ще має визначити оператора системи, це означає нову бюрократичну машину, нові витрати та утримання апарату, нові можливості для корупції. Хтось Скаже, що через високу конкуренцію на ринку продавці постаратимуться утримувати привабливі ціни, але конкуренція працює тільки в умовах насиченого ринку та стабільної економіки. А на Москві економіка під санкціями, імпорт скорочується, асортимент звужується. Коли постачальників стає менше, коли вибір обмежений, а всі піднімають ціни одночасно, споживачам нікуди діватися. Доведеться платити більше або відмовлятися від покупки, або йти до сірих імпортерів, які не будуть нічого платити в кремлівський бюджет. Тому московити отримують черговий податок, електроніка стане дорожчою, бюджет отримає додаткові мільярди. І то не факт, що такі, які вони хочуть. І ці гроші, які вони, якщо додаткові получать, то переважно на війну, а не на розвиток технологій. Рівень життя впаде ще трохи, ну а інфляція прискориться. І найголовніше, скоріш за все, це не останній податок. Коли держава переступила межу і починає масово підвищувати фіскальне навантаження, вона не зупиниться, буде наступний збір і ще один, поки в економіці залишитиметься хоч щось, що можна обкласти податком. Чиполліно написали про, про Московію. Знаєте, хочеться, щоб на Московії і повітря було оподатковане, щоб русський чоловік знав ціну цього лайна, якого він розвів зі своїм любимим режимом. Він же відповідальний за це, не менше, ніж всі інші. І за це все, що вони натворили, треба платити великі гроші. Амбіції геополітичні, щоб нас всі боялись, знаєте, ух, ракети, от це все. Вони коштують бабок. Конкретно московитика, конкретного в домогосподарстві. Платіть за величие, яке і не є величием, а все стухає і стухає. Платіть за псевдовеличие. Чекаємо, поки воно все там лусне нафіг. Всім всього найкращого. До побачення.